Під горою Церковля у селі Дробишів стоїть хата Олени Іоськової, найстаршої жительки Новгород-Сіверської громади. 1 липня у пані Олени день народження. Їй виповнилось 102 роки. Її невелика щоденна прогулянка тепер від хати через двір до лавки, що під парканом. Сусіди та родичі кажуть, пані Олена має почуття гумору, сама придумує жарти.
О, тут і ночувати будемо. Як погода, сяджу на лавочці, і чоловіка нема за цілий день, щоб хто пройшов. Наче людей нема.
Ми ж хотіли бабусю привітати, так. Ну, привітаємо зараз.
О,
І медаль повісь.
ой, красавица, ну.
На цих кадрах 2 роки тому внуки вітають бабусю зі столітнім ювілеєм. Тоді жінка ще потроху поралась у городі і до 101 року тримала курей.
Тю-тю-тю-тю-тю.
Курей довелось віддати сусідам. Минулого року Олена Іоськова вперше зимувала не у селі. Родичі забрали до міста.
А хатка старенькая уже, а топить же ж чуть-чуть, протопит и все. И страшно было оставлять.
Ну, конечно, ездили. Только Даша тут зимовала.
Даша – це кішка. Вона зимувала у сусідки, поки весною не приїхала хазяйка. Пані Олена розповідає, як їй жилось у місті.
Устай, ничего не делай, иди завтракать, иди ужинать. Иди, як у наша кабана откормить.
Телевізора у жінки ніколи не було. Вона більше любить читати газети та журнали. Спати лягає о 7 вечора, спить і вдень, розповідає племінниця.
Работы ж нема, <laughs> надо спать. Ну, долго не, полежала трошки, встала, вышла, походила, во дворе походила, что-то там подъела и опять легла отдыхать. Без кошки ж никак не может. С кошкой спить? Это ж пока не дозовется вечером, чтоб кошка не зашла в хату. А без курей скучно, без курей.
Скучили, да забулася раз. Кажу, а курям же ще не давала.
Олена Іоськова за собою доглядає сама, досі має гарну пам'ять. Протягом хвилини переказує вірш, який прочитала в газеті.
А ровно 2 часа пробила, да?
Да.
За каменою ще не спять. <coughs> Одна молоденькая пара выходит за город гулять.
Працювати Олена Іоськова почала з 13 років. Перша робота – в яслах доглядала за маленькими дітьми. Потім працювала свинаркою, скотаркою, птахівницею, кухаркою. Пережила Голодомор і Другу світову війну.
Что в жизни самое главное?
Здоровье, чтоб было. И не унывай. Никогда плохого не думай. Все думай, что вот я так ободрить, ободрить тебе, кажу, Господи.
З днем народження вас!
Спасибо, Клавочка.
Хо-хо-хо. Баба Олена — це колодязь гумору, і всяких приказок, шуток, прибауток.
Добрий день.
Добрий день.
Зі святом вас, з днем народження.
Спасибо.
Олену Іоськову прийшли привітати односельці та представники громади. Жителів старше 100 років на Новгород-Сіверщині залишилось троє, каже секретар Новгород-Сіверської міськради Юрій Лакоза.
Одна жіночка живе в селі Грем'яч, одна жіночка живе в місті Новгород-Сіверському, і от сама найстаріша наша пані Олена.
Вы в районе самая старшая.
Я
Да, уже старших нема.
поумерли.
Да.
Оба, а я ще буду жить.
Ну, конечно.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.